Не встиг дописати свою пісню, бо віддав життя за Україну. У Запоріжжі попрощалися з двадцятидворічним Денисом Яковенком, який загинув на фронті, виконуючи бойове завдання. Хрещена Дениса згадує, хлопець тільки-но почав своє доросле життя і мав амбітні плани на майбутнє.
Він хотів займатися своєю справою якоюсь. Ще трошки, ну, молодий, він не зовсім, може, ще й приділився якоюсь справою, але він намагався то тут, то там, допомагав батьку, в нього там теж справа була своя. Він був в пошуку якогось свого діла.
Та минулого року Денис поставив свої плани на паузу, аби долучитися до війська. Його побратим на позивний Гриня розповідає, свій бойовий шлях він розпочав солдатом у складі сто чотирнадцятої бригади Т Р О, а вже за півроку став командиром стрілецького відділення.
Це треба вчасно зрозуміти, де треба, може, трошки пересидіти, а де піти і зробити. Ну, Денис був серед тих, хто не відмовлявся. Треба було робити роботу, він йшов і робив.
Старша сестра Дениса Євгенія розповідає, таким же завзятим Денис був і до служби, а спокій знаходив у музиці. Нерідко вони працювали над творами разом. Каже, можливо, саме це спільне захоплення встановило між ними особливий зв'язок.
двадцять п'ятого ми відчули, що його немає. Ми відчули спочатку. Я прокинулася, не могла спати. Не могла спати, було, не було ніяких думок, нічого, просто якась пустота, просто ось так. А через якийсь час, саме в цей проміжок часу, вночі, десь під ранок, просто було жження спини. І я зрозуміла, що його вже немає, але я не хотіла в це вірити.
Денис загинув після виконання бойового завдання, коли вже виходячи з позицій, військові Р Ф знищили евакуаційне авто українських захисників.
Війна забрала нас, забрала наші мрії, тіні на душах, не можна стерти сліди.
Цю пісню ми разом з ним написали. З його тексту. Я думала, вона ще не закінчена, але, але вона закінчена.
Пам'ять Дениса Яковенка, як і інших полеглих захисників із Запоріжжя, вшанували церемонією прощання «Герой на щиті». Її проводять в рамках міської програми, коли кортеж з полеглим прямує містом, а відспівування захисників відбувається на Хортиці. Координаторка церемонії Анастасія Сірук каже, організувати таке прощання з героєм може кожна родина полеглих.
Родині не треба звертатися, приходить сповіщення на Т Ц К про полеглого героя від частини. Т Ц К з представником управління ветеранської політики сповіщають родину і на цьому етапі їм пояснюють, що є програма міська, да, «Герой на щиті», по якій можна безкоштовно поховати героя по традиціям. Надається по кошторису тридцять тисяч вісімсот тридцять гривень на поховання, да, в ритуальній службі, тобто родина може обрати труну, вінки і так далі. Поховання на кладовище, яке обрала родина.
Анастасія Потапенко, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.